Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Орбан, дружок Путіна, Лукашенка, явний наш ворог. Ну, принаймні на словах, бо по діях бачимо, що Орбан завжди дає задню, голосує за всі санкційні пакети, за всі обмеження. Тож, але Орбан знову увірвався з заявою, яка просто дивує. Ну, говорити не санкції вводити, то, в принципі, але не звертати уваги ми теж не можемо, тому що безпосередньо такі настрої можуть підтримуватися Румунією, вони сіються по Словаччиною, вони сіються потім по країнах Європи. От хотіли в Румунії, коли пихали проросійського кандидата Джорджеску, там не вдалося, але тим не менше бачимо, що такі заяви, чи в коротких форматах, там в соцмережі X, тіктоках, вони всі теж створюють певні настроєві хвилі, і нам треба їх відбивати також, щоб ці дев'яті вали проросійські настрої не повертали на територію Європи. А в заявах Віті Орбана вони явно завжди прослідковуються. А прем'єр-міністр Угорщини Вітя Орбан заявив, що Україна є буферною державою між Росією та ЄС, і європейцям буде дискомфортно прийняти її долю. Ну, європейці не підписувалися під цією заявою, а Вітя Орбан абсолютно персоналізовано виходить її робить. Кого він має на увазі? Ну, давайте зараз говорити. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан досі впевнений, що Україна, хоча й не є ворогом для його держави, не повинна вступати в Європейський Союз. Ні, не можна, не можна, щоб не переносити війну на його територію. Я завжди раджу в таких випадках Віті Орбану зателефонувати Путіну і сказати, щоб його дружок і гаманець перестав вести війну проти нас, і він перестав переносити її на територію Європи і половини країн світу. Бо бачимо, що якраз таки задіяння Лукашенка і його мігрантів – це і є теж один із інструментаріїв масштабування війни прямої, гібридної, різних їх проявом за сприяння, за диктату Володимира Путіна. Але Вітя Орбан впевнений і в своїй сторінці в соцмережі X пропонує нам співпрацю, але наступного роду: прагматичну, гнучку, засновану на взаємних інтересах. Тим часом відносини України ЄС повинні бути, вважає великий геостратег і політик Вітя Орбан, впорядкованою і добре організованою співпрацею, яка не буде становити загрози для ЄС. Так ми захищаємо кордони ЄС. Отут щось Вітя Орбан постійно забуває про цей чинник і ще забуває про те, хай він теж може подзвонити, як радить там Ліндсі Грем Путіна, ми можемо порадити Орбану, що він подзвонив Віті Януковичу, Башару Асаду, верховному лідеру Ірана Алі Хаменеї Аятолі, позвонив і спитав, як виглядає те, як Путін не кидає своїх ще вчорашніх друзів. І почує він, і прочитає відповідь на це питання в книзі з сумнозвісною назвою «Ніяк». Бо Путін всіх кидає якраз таки, нікого не підтримує, не рятує, тільки доїть, використовує на свою користь, поки може. А коли ті опиняються в безвихідній ситуації, зносяться їхні режими, Летять американські бомбардувальники B-2, гатять по ядерній інфраструктурі Ірану, скидаються про кремлівські сили, проросійські з України викидаються, то Путін, ну, хіба може їм убіжище в Ростові-на-Дону, точніше на дні, де вони всі опиняються, куди він їх і тягне, експлуатуючи для себе, отам вони всі опиняються. І Вітя Орбан хай не думає, що він не поповнить ось цю когорту просто таким. Членство України в ЄС, вважає, втім, Віктор Орбан, перенесе війну в серце Європи, а наші родини не повинні стикатися з ризиком. Ці часи вимагають спокійного розсуду, а не театральних погроз, написав Орбан. Тож ми не можемо говорити про членство, воно безповоротне. Щойно ми його приймемо, ми можемо прийняти й долю цієї країни, яка полягає в тому, що бути буферною державою, що межує з Росією. Ну, це він глобально помиляється, бо Україна якраз таки на форпості оборони Європейського Союзу, втім про це я вже вам розповіла. За словами Орбана, може бути некомфортно Європейському Союзу, чи то йому. Угорщина також колись була буферною зоною, відзначив він, згадавши про часи холодної війни. Ми не були частиною Радянського Союзу, але були на західному периметрі Радянського Союзу і на східному периметрі західного світу. Але ми були буфером, ми не хочемо повертатися до цього. Так такі, як Путін, вас тягнуть в таке становище. Україна перебуває в такій ситуації, вважає Орбан, що є винятково його оцінкою. Це може бути некомфортно, це може бути недобре, і хтось хоче з цього вирватися, але факт в тому, що країні напрямок змінити неможливо. Ну і адресу теж. Ну, можливо, змінити напрямок, адресу і рух того, куди рухається Російська Федерація, над чим ми якраз і працюємо, щоб Вітя Орбан не сходив за цим же напрямком, йому варто отямитися пошвидше якомога. Ну, хоча, віддати належне, ще раз зауважу, він оце меле, говорить, пише, а потім за все голосує все-таки. Тим часом Європейський Союз, йому комфортно і комфортно відмовлятися якраз таки від залежності від Російської Федерації. ЄС може на рік раніше відмовитися від російського газу. Європейський парламент розглядає пропозиції щодо прискорення відмови ЄС від російського газу на один рік до січня 2027 року. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на відповідні документи. Країни ЄС та законодавці готуються до переговорів щодо плану заборонити імпорт російського газу, виходячи з юридичної пропозиції, яку Європейська комісія зробила минулого місяця, щоб повністю відмовитися від імпорту російського газу до 1 січня 2028 року. При цьому законодавці Європарламенту з питання заборони російського газу запропонували перенести цей термін вже на 1 січня 2027 року, як свідчать документи, що детально описують їхні поправки до пропозиції комісії. Джерела Reuters заявили, що уряди навряд чи погодяться перенести заборону на російський газ на рік раніше, ну не без таких, як Вітька Орбан і Роберт Фіцо. Але законодавці ЄС можуть використати цю вимогу як важіль для забезпечення інших змін у переговорах. Як приклад, наводять пропозицію зобов'язати уряди накладати санкції на компанії, які порушують заборону, в тому числі шляхом анулювання ліцензій на торгівлю енергоносіями. Тим часом Дональд Фредович не покинув євроатлантичну сім'ю та спільноту. Він буде говорити з європейськими лідерами, як закінчити війну в Україні.
Перемовини відбудуться під час п'ятиденного візиту президента США у Шотландію. Однією з ключових тем на переговорах президента США Дональда Трампа з прем'єр-міністром Великої Британії буде та з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн під час його п'ятиденного візиту до Шотландії якраз таки стане питання припинення війни Путіна проти України. Про це повідомляє британське видання The Guardian з посиланням на британські і американські джерела. Зазначається, що перед від'їздом з Вашингтона у п'ятницю Трамп підтвердив, що розглядає можливість запровадження вторинних санкцій проти Росії на тлі війни в Україні. За словами фон дер Ляєн, її зустріч із президентом США запланована вже буквально на завтра, на неділю 27 липня. The Guardian пише, що британські чиновники з оптимізмом сприймають те, що риторика Трампа щодо України та Росії останніми тижнями змінилася. Так, дійсно, ми вчора обговорювали з вами в наших розмовах на Ютубі 24-го, що Дональд Трамп сказав: санкції на столі, а ми розглядаємо їх, ми їх нікуди не діваємо. Про це, до речі, кожного дня майже каже речниця Білого дому Каролін Левіт, речниця Держдепу США Темі Брюс, що санкції є. Чекає спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, поки Трамп дасть відмашку, і всі готові, і в Сенаті, як ми з вами пам'ятаємо, казали, що ми готові будь-якої миті зібратися, голосувати, розглядати. Та й зараз, ну чому їх не розглядають вже, да, ми завжди хочемо на вже, на вчора, на позавчора, але тим не менше бачимо, що поки що Сенат на канікулах, технічна причина раз, як і багато інших структур і органів по всьому світу зараз. Ну от Європа спокійніше відпочиває, то Трампа прийматиме, бо 18-й пакет санкцій свій ввела. Звісно, хотілося б, аби він був синхронізований пошвидше із санкціями зі сторони Штатів, ну але тим не менше, поки Сенат на канікулах. Ну і друга причина, що все-таки у Путіна від 14 липня було і є ще трохи більше 37 днів в рамках 50-денного ультиматуму Дональда Трампа на те, аби припинити вогонь в Україні. Бачимо, що Путін діє зовсім кардинально навпаки, він просто бомбить без кінця і без краю наші мирні міста і не збирається йти на припинення вогню. Ну, його сходять. Якщо він сам не хоче на нього йти, то йому, звісно, в цьому допоможуть санкціями і його друзям також.